Не у Києві будуть відбуватися основні битви двадцять четвертого року. Нам в редакції «Інформатора» здається, що головний театр бойових дій у двадцять четвертому року це буде Чорне море. Власно, це ми вже спостерігаємо, оскільки наприкінці грудня пішов на дно російський корабель, великий десантний корабель «Новочеркаськ», який, як кажуть, був начинений шахедами, тож спалахнуло особливо яскраво.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки.
І далі у двадцять четвертому року Чорне море буде у фокусі воєнних дій. Причина у тому, що торік Путін розірвав зернову угоду. Він бомбував портову інфраструктуру, зернові термінали, завдав Україні величезних збитків, бо найважливіша стаття українського експорту зараз – це аграрна продукція, зерно. Але Україна вистояла, вона заручилася підтримкою регіональних союзників, насамперед Туреччини, а також європейських країн. І Україна почала планомірно вибудовувати систему, в якій український експорт морем здійснюється без жодної зернової угоди і взагалі без участі Росії. Тому у двадцять третьому року було так багато ударів і успішних ударів по російській військовій інфраструктурі в Чорному морі, по Чорноморському флоту Ер Еф, навіть підбили Кримський міст. У дві тисячі двадцять третьому року в Україні з'явилося озброєння, яке може вразити Чорноморський флот. Це, по-перше, морські дрони, Sea Babe, морський малюк. Вони українського виробництва до того ж. Але є зброя і не лише українського виробництва. Наприклад, британські ракети Storm Shadow, як кажуть, зіграли дуже велику роль. І це все робилося не спонтанно, це були усвідомлені дії, які здійснювала Україна, і вони мали ефект. Треба розуміти, що Чорноморський флот Росії, він, як то кажуть, обмежений у кількості кораблів, тому що проводити військові кораблі через протоки Босфор і Дарданели Росія не може. Це випливає з Конвенції Монтрьо, міжнародного договору, укладеного ще тридцять шостого року. Конвенція Монтрьо залишає за Туреччиною право пропускати чи не пропускати військові кораблі на власний розсуд. І зараз прохід військових кораблів Росії і взагалі військових кораблів воюючих сторон закритий. У вересні двадцять другого року через Босфор пройшло російське судно «Спарта-два» з вантажом ракет С триста, але конвенція порушена не була, оскільки «Спарта-два» не була військовим судном. Це було вантажне судно, хоча вантаж військового призначення. А ось військові кораблі Росії зайти в Чорне море не можуть. Тобто, якщо все піде як зараз, то військових кораблів Росії у Чорному морі залишатиметься дедалі менше, а вплив Україні дедалі більш зростатиме. І Чорне море залишиться найважливішим театром бойових дій у двадцять четвертому року. І тут треба додати, Росія чудово розуміє ситуацію у Чорному морі, і вона вживатиме якихось дій, щоб посилити тут свій вплив. Саме тому напрошується висновок: двадцять четвертий буде роком морських битв і роком контролю за Чорним морем.